1 вересня школярів, їх батьків та вчителів свого 66-го виборчого округу вітав зі святом народний депутат України Віталій Журавський, який наголосив на тому, що знання людини – неоціненний скарб.
І я хотів би, звичайно, всім, хто сьогодні в цій орбіті знань, побажати міцного здоров'я і невпинно вчитися для реалізації тих талантів, які закладені у кожної людини. Неталановитих людей немає, всі талановиті.
Загалом у День знань 2230 першокласників семи районів Житомирської області отримали від народного обранця набори канцелярського приладдя. На урочистій лінійці у Володарсько-Волинському навчально-виховному комплексі перших-третіх ступенів парламентарій вручив ключі від нового шкільного автобуса «Еталон», а бібліотеки навчальних закладів району поповнив шкільною літературою. Новоборівському навчально-виховному комплексу подарував музичний центр.
В цьому ж 2013 році знову ж таки за його сприяння виділені кошти на будівництво мосту, на продовження будівництва мосту, який є надзвичайно важливий, враховуючи соціально-економічний розвиток регіону, для сполучення районного центру з селищами Іршанськ, Нова Борова. Саме за його сприяння виділено 1 мільйон субвенцій з державного бюджету конкретно на школу, в якій він колись навчався. І саме завдяки йому відновлено внутрішні туалети.
596 тисяч гривень для нової котельні в Новоборівському НВК номер 1. І вже ми хочемо сказати, що перший дим пущено в котельні. Гордимося тим, що він наш земляк, і хочемо доповісти, що кількість учнів у наших школах зростає. У 11 клас сьогодні прийшло 296 учнів, а першокласників 395. Тобто на 100 дітей більше стало в навчальних закладах.
Кращих освітян Володарсько-Волинського району народний депутат України Віталій Журавський нагородив грамотами Верховної Ради та вручив премії зі свого власного фонду.